Бля, в мене базука є. Я щас базуки як уїбу. Да, читачок єбаний, да? Чи ні? Непонятно. Піді мною чи так? Оце я вбив тільки що. Читерелла, блядь, піонера, блядь. Що за двіж? Такс. Ну тут точно ніхто не мав би купити. Так що все має бути на місці. Сюди. Містер Бобсон. Бабіславчик. Я думав, що типа буде трошки тускловато за счет того, що там цмік, кольорова палітра ця, чи кольорова гама. Але нормально получилося. Типа, насичений колір, все чотенько получилося. Короче, я задоволений. Я задоволений повністю. Типи красавчики. Ну я і цей.
Артос написав: "Давай топ". Владос, дякую за 500 лайків.
Блін, постараюсь. Щось. Ох, блядь. Щось останнім часом топчики складновато даються.
Тільки я написав: "Давай топ".
Син бляха. Пробив мені колеса, блядь. На Бобсоні, прикиньте. А я піздець де нахожусь. В жопі світу. Чо ти доїбався, блядь? У нього нема ремки стопе? Ні, немає. Йобушки. Ладно, похуй. Попробуємо доцарапатись так, а там maybe знайдем ремку, я цей, займусь ще монтажем. Пока просто поїхали. Нормально їде, даже без коліщаток.
Владос, дякую за 500 лайків.
Дякую, Слук Солдас. Даже без коліщаток нормально їде. Так. Погнали рухатись трошки.
Бля, камінчик. Прям козирний. Він в зоні? Ні, не в зоні. Наче. Тут десь є чел, якщо що. Я ліпше сібу. Мені кажеться, що тут є чел. Я бачив, як перебігав він ще раніше. Я не знаю, що з ним трапилось, але якщо він живий, то він закине мені хаєшку прям під тачку. І це буде GG's. Тому ліпше ми, блядь, десь отут посидимо. Дропчик вон. Посижу, попержу.
Артос написав: їдь за дроп.
Попробую. Єбать! Біля голови, нахуй. Біля голови, суки, облич, блядь. За ВМки, прикинь, я так налякався, пізда. Не міг підняти. Я не знаю, що це хуйня, дроп отак ось, лут в дропі скаче, шариш? Вот туди-сюди, блядь, туди-сюди, конч єбана. Не можеш зловити, блядь, його. І тут чел, нахуй, біля голови, блядь, за ВМки уїбав. Я чуть не обісрався. <laughs> Сукіч. Фу, блядь. Таким бути. На тобі подаруночок. Подаруночок дійшов до адресанта, блядь. За ВМкою хотів мені дати пізділей. І ззаді, і спереді, єбать. І лишилось їх 4. Да блядь! Не можу проїхати. No.
Тессі Зекет написав: "Ха-ха-ха, на что он надеялся?"
Є! Я закрив читака ластіпом. Сюда, блядь!
Тессі Зекет написав: "Сюда".
Сюда!
Кейменда написав: "Потно".
Сюда, нахуй. Ластіпа закрив читака. <laughs> Ха-ха-ха. Суки, облач.